До вашої уваги я пропоную практику медитації на розкриття кореневої чакри. Прийміть зручне положення сидячи і уявіть, як з основи вашого хребта в області куприка виростає корінь. Цей корінь міцно проростає в землю глибоко десь в її центр. Відчуйте, як ви стаєте частинкою землі, як ви з'єднуєтеся з її енергією. А тепер уявіть, як із самої землі піднімається потужна енергія червоного кольору і проникає в ваш корінь. Ця енергія наповнює вашу першу чакру, розширюючи її і активізуючи. Відчуйте, як ця енергія наповнює ваше тіло теплом і силою. Перебувайте у цьому процесі, а подумки або вголос повторюйте на кожному своєму видосі відповідні фрази. Я відчуваю себе в безпеці. Я відчуваю себе в безпеці. Я впевнена у собі. Я впевнена у собі. Я відчуваю зв'язок із землею. Я відчуваю зв'язок із землею. Я сильна і стабільна. Я сильна і стабільна. Мені комфортно завжди. Мені комфортно завжди. Я довіряю процесу життя. Я довіряю процесу життя. Я люблю своє життя. Я люблю своє життя. Я частинка цього унікального всесвіту. Я частинка цього унікального всесвіту. І Всесвіт завжди піклується про мене. І Всесвіт завжди піклується про мене. Я знаходжуся у гармонії із всіми стихіями. Я знаходжуся у гармонії із всіми стихіями. І саме зараз, як ніколи, я відчуваю потужну силу стихії землі. І саме зараз, як ніколи, я відчуваю силу стихії землі. Перша чакра стає енергетичною кулькою, що випромінює життєву енергію у вигляді світло-червоного світла, яке розливається по усьому вашому тілу, зцілюючи всі органи і системи, що знаходяться у поясі цієї чакри. Спостерігайте своїм внутрішнім поглядом за усіма процесами, які відбуваються прямо зараз.
Настав час завершувати практику. Зробіть декілька вдохів і видохів. Триває процес вашого усвідомленого пробудження. Ще глибокий вдих і на видосі розплющіть очі. Практика завершена.